Чому болять суглоби? Є дві причини: артрит і артроз. Артрит – це запалення суглоба, артроз – це уже руйнування хрящової тканини. Причин артриту і артрозу може бути багато. Головна причина цих проблем – це нестача будівельних матеріалів в суглобах, а також дефіцит гіалуронової кислоти. Після 40 років, хочемо ми цього чи ні, рівень гіалуронової кислоти знижується. Якщо його не поповнювати, проблеми будуть неминучі. Уколи, мазі, гормональні препарати, обезболюючі засоби – вони дають дуже маленький тимчасовий ефект, тому що вони не працюють з першопричиною. А гіалуронова кислота, а також концептуальний підхід до здоров'я, якраз вони і працюють з першопричиною. Тому у нас є тисячі результатів людей, які позбулися артриту, артрозу та інших проблем із суглобами. І сьогодні вони реально радіють активному способу життя. Вони згадали, що таке займатися фізичними вправами, що таке здійснювати прості, звичайні піші прогулянки. Якщо вам цікаво, пишіть «хочу» в коментарях, а краще відразу в приватні повідомлення.